Вітаю всіх. Я хочу подивитись ось що. На Алясці домовляться про перемир'я в повітрі. На Алясці домовляться про перемир'я в повітрі. Десятка жезлів. Якщо так або ні, це відповідь ні. При цьому карта, бачите, як аналізу інформації, збору інформації. Я б не сказала, що буде летіти куди захочуть. Кидатись. Ворог не піде на повне перемир'я. Знову карта правосуддя, розумієте? Шахеди, до речі, ось вам. Якби юридично він це не закрепить. Угу. Якось все по колу йде в нас. Добре, повне не буде. Добре, на Алясці вийде домовитись про часткове перемир'я в повітрі. На Алясці вийде домовитись про часткове перемир'я в повітрі. Часткове. Ох, сонце. Часткове. Те, що підтверджуємо мої попередні розклади. Ось вам двійка кубків. Ось вона. Ось вони домовленості пішли. Ось все пішло. Розумієте, про що я? А тепер вмикаємо логіку. Елементарно, частково. Дивіться, на дні колоди правосуддя. Вмикаємо логіку. Я ж робила вам розклад попередній. Цікавий. Аналітичний. Тактична авіація – це повітря. Її застосовують при наступі. Каби, хряби, все сюди. Далі. Балістика. Розумієте? І тут питання буде стояти в видах зброї, в територіях, скоріш за все, глибокий тил і тому подібне. Часткове перемир'я буде, навіть його якось зафіксують. Як вам? Дивіться, момент. Тепер думаємо, де зараз летить. От зараз де летить. Де більше, де менше. Ви ж бачите, і так все знаєте. Оце часткове перемир'я. Бачите, яке? Добре. Тепер, це перемир'я часткове в повітрі буде як? Застосування менше видів зброї? Ні. Не застосування менше видів. Менша територія, яку обстрілюватимуть.
Угу. Так, не скорочення видів зброї, не менше території. І тут домовленість про відсутність обстрілів тилу. Так, не дуже зрозуміла, про що мова. Не дуже розумію, що саме буде. Мені ненормально показують це все. Не то. Там вона є. Яка? Я не можу зловити. Я не ловлю. Так, я не зрозуміла, що це мається на увазі зовсім. Ану, покажіть мені. Що означає часткове перемир'я в повітрі? Досить домовлене. Часткове перемир'я в повітрі між Україною і Росією. Що це, бляха-муха, означає? Так. Кінцевий результат. Ой, да. Я так розумію, на тил не летить на тил. На глибокий тил воно не летить. І Україна не кидається, і Росія не кидається. Зрозуміли? Там, де є серйозні моменти. Це домовленість, щоб, знаєте, десь таке було нормальне життя вже. Повноцінне. До чогось вони домовляться. Відразу скажу, мені випадає. А далі, ну, будемо на практиці дивитись, там дуже багато підводного каміння.